Чи враховуються мобілізовані після 18 травня 2024 року у квоті на бронювання в Дії? Які зміни передбачено для бронювання за постановою 45? Чи можна надати щорічну відпустку за майбутній робочий рік? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка відеоконтенту кадрової платформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. А сьогодні поговоримо про ключові зміни в законодавстві за тиждень з 26 по 30 травня. Поїхали! З 5 березня 2025 року діє норма про те, що до загальної кількості військовозобов'язаних працівників враховуються працівники, призвані на військову службу під час мобілізації після 18 травня 2024 року. Але на практиці довгий час ця норма залишалася нереалізованою технічно у Дії. Проте 28 травня фахівці Дії офіційно повідомили, що функціонал бронювання на порталі Дія оновлено. А саме, до кількості військовозобов'язаних у компанії додали працівників, офіційно мобілізованих після 18 травня 2024 року. Так, підприємство зможе забронювати більшу кількість спеціалістів за своїм відсотком. Наприклад, було 80 військовозобов'язаних, бронювали 40. Додалося 20 мобілізованих, загальна кількість зросла до 100, тепер ліміт для всіх працівників зростає до 50. На урядовому порталі додають, якщо мобілізовані працівники автоматично до загальної кількості не зараховувалися, роботодавець має звернутися до ТЦК, щоб оновити дані. Дізнайтеся більше про бронювання та ведення військового обліку на курсі професій підвищення кваліфікації осіб, відповідальних за ведення військового обліку із сертифікатом держзразка. Міносвіти листом повідомила про внесення змін до переліку посад і професій військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню на період мобілізації та на воєнний час і працюють у МОН та на підприємствах, установах і організаціях сфери освіти. Зміни внесено розпорядженням КМУ номер 433. Змінами передбачено бронювання військовозобов'язаних, які обіймають посади у закладах загальної середньої освіти, закладах позашкільної освіти, міжшкільних ресурсних центрах, міжшкільних навчально-виробничих комбінатах, а саме водій автотранспортних засобів, водії спеціальних і вантажних автомобілів. Крім того, маємо повідомлення, що підприємствам надходять листи щодо скасування мобілізаційних завдань та, відповідно, можливість бронювати за постановою 45, а ще про розбронювання працівників, заброньованих за постановою номер 45. Відслідковуйте усі зміни у бронюванні, військовому та кадровому обліку, трудовому законодавстві у нашій рубриці «Новини та статті» на kadroland.
Чи може працівник взяти щорічну відпустку за 26 рік, якщо за 25 рік ним вже використана ця відпустка? У відповіді Федерації профспілок України визначено: ні, не можна. Працівник матиме право на щорічну відпустку за 26 рік, відпрацювавши хоча б один день нового періоду робочого року. Тут хочу додати, що щорічна відпустка надається за робочий рік, який є індивідуальним для кожного працівника, оскільки відлічується із дати виникнення трудових відносин. При цьому щорічні відпустки за другий та наступні роки роботи можуть бути надані працівникові в будь-який час відповідного робочого року. Зводимо норми і бачимо дві ситуації. Наприклад, працівник має право на щорічну відпустку за робочий рік з 20 травня 2025 року по 19 травня 2026 року. Працівник може скористатися належними днями щорічної відпустки, скажімо, у червні 2025 року за вказаний робочий рік, адже по суті робочий рік вже розпочато. А ось щорічна відпустка за робочий рік з 20 травня 2026 року по 19 травня 2027 року ще не може бути надана. Право на використання щорічної відпустки за вказаний робочий рік виникне у працівника з 20 травня 2026 року, тобто з першого дня наступного робочого року працівника. Більше про щорічні відпустки, соцвідпустки на дітей, а ще про застосування класифікатора професій я разом з Галиною Казначей розповімо на безкоштовному вебінарі 5 червня. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Працівник має право на додаткову відпустку як учасник бойових дій тривалістю 14 календарних днів. Також у цього ж працівника виникає право на додаткову відпустку тривалістю 16 календарних днів, як у особи, що постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи категорії 2. Чи може працівник скористатися за місцем роботи і додатковою відпусткою як учасник бойових дій, і додатковою чорнобильською відпусткою? Фахівці Держпраці відповідають, вказаний працівник протягом календарного року може скористатися обома видами додаткових відпусток із збереженням заробітної плати. Додам, що раніше дійсно існувала обмежувальна норма, але наразі вона скасована, що й підтверджує Держпрацю у своєму роз'ясненні. Є запитання з приводу надання відпусток? Запитайте у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь протягом доби.
Роботодавцю повідомлено про те, що мобілізований працівник зник безвісти. Що робити надалі? Продовжувати зберігати за таким працівником гарантії або звільнити? Держпраці, відповідаючи на це запитання, перш за все нагадує про норми статті 119 Кодексу законів про працю. Так, за мобілізованим працівником зберігається місце роботи і посада. Підкреслю, що вказані гарантії зберігаються за працівниками, які під час проходження військової служби отримали поранення, інше ушкодження здоров'я та перебувають на лікуванні у медичних закладах, а також потрапили в полон або визнані безвісно відсутніми на строк до дня наступного за днем їх взяття на військовий облік у ТЦК. Отже, як констатують фахівці Держпраці, у цій ситуації роботодавець має зберігати місце роботи і посаду за мобілізованим до його повернення, демобілізації. Припинення трудових відносин у разі смерті працівника, визнання його судом безвісно відсутнім або оголошення померлим, якщо будуть надані документальні підтвердження одній із цих подій, здійснюється роботодавцем на підставі пункту 8 з індексом 2 частини 1 статті 36 Кодексу законів про працю. Тобто, до визнання працівника судом безвісно відсутнім, роботодавець продовжує зберігати місце роботи та посаду. Зразок наказу про увільнення працівника від роботи у разі його мобілізації є у нашій рубриці «Документи» на kadroland. У червні 2025 року продовжує діяти воєнний стан. Це означає, що в цьому місяці не застосовуються норми щодо святкових і передсвяткових днів, а також не діє перенесення вихідних, передбачене частиною 3 статті 67 Кодексу законів про працю. Отже, 8 червня – неділя, Трійця, 28 червня – субота, День Конституції України, не переносяться на понеділок і є звичайними вихідними або робочими днями в залежності від графіку роботи. Також 7 червня субота і 27 червня п'ятниця не підлягає скороченню на одну годину. У такому разі норма тривалості робочого часу для п'ятиденки з двома вихідними днями у суботу і неділю для червня 2025 року становитиме 21 робочий день і 168 годин. Рекомендуємо не пізніше 9 червня подати звіт за формою 1 ПВ місячна за травень. У разі змін в облікових даних військовозобов'язаних та призовників до 5 червня слід подати до ТЦК повідомлення про зміну облікових даних за додатком 4. До 20 червня необхідно подати до ТЦК так званий звіт про транспорт. Це відомість за додатком 1 до положення номер 1921.
Працівники мають право оформити відпустку без збереження зарплати у зв'язку з воєнним станом за частиною 3 і 4 статті 12 закону номер 2136, але не довше, ніж по 6 серпня включно, це останній повний день дії воєнного стану. Пам'ятайте, що перебування у відпустках без збереження зарплати через воєнний стан не включається до стажу, що дає право на щорічну відпустку. Встигати за всіма кадровими подіями легко з нашим сервісом «Календар кадровика». Тут ви знайдете усі важливі дати, норми тривалості робочого часу, легкі переходи на статті та відео. Нагадую, що до 5 червня обмежено придатні мають пройти ВЛК. Чи несе від роботодавець відповідальність за проходження ВЛК працівниками? Чи можливо перенесення дедлайну із проходження ВЛК? Дізнайтеся про це на безоплатному вебінарі 3 червня. Нагадую, що очікує на підпис президента закон номер 4412. Ним передбачено новий обов'язок щодо обміну контактними даними між працівником та роботодавцем, призупинення дії трудового договору на строк не більше 90 календарних днів, заборона на звільнення за прогул працівника, чиє робоче місце розташоване у зоні активних бойових дій. Докладно про це ми вже говорили на вебінарах, записи доступні передплатникам kadroland. У червні заряджаємо новими знаннями. Стартує четвертий модуль професій підвищення кваліфікації осіб, відповідальних за ведення військового обліку із сертифікатом держзразка, а також новий відеокурс утворення посади за класифікатором професій, розроблення посадових інструкцій, поради та тренажери. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи №1. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер 1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.